Травми під час концертів стали майже невід'ємною частиною життя світових зірок, які часто йдуть на ризик, щоб вразити своїх шанувальників. Ефектні трюки, енергійні виступи та складні сценічні конструкції додають шоу видовищності, але водночас приховують неабияку небезпеку. Джонні Депп отримав травму щиколотки на концерті свого гурту Hollywood Vampires під час туру у США. Через це кілька виступів довелось перенести. Депп звернувся до фанатів з проханням поставитись з розумінням і зазначив, що лікарі рекомендують йому зняти навантаження з ноги для швидшого відновлення. Все почалося з того, що Депп спочатку вивихнув щиколотку під час промотуру свого фільму «Жанна Дюбарі» на Каннському кінофестивалі. А потім вже ця травма була посилена фізичними навантаженнями під час музичного триб'юту, який Депп виконав на честь свого покійного друга Джефа Блека. І тоді він вже остаточно зламав щиколотку та отримав медичні рекомендації щодо заборони літати найближчим часом, що значно вплинуло на його здатність брати участь як у музичних, так і в кінопроєктах. Американська співачка Біллі Айліш впала зі сходів на концерті у нью-йоркському комплексі Медісон Сквер Гарден. Відео інциденту артистка поділилася в інстаграмі. Айліш показала, як, прощаючись з публікою, спускалась до приміщення під сценою та оступилася. Вона впала і забила стегно. Фото синця на нозі співачка також розмістила на своїй сторінці. Травма не завадила артистці провести ще два концерти у Нью-Йорку на тій самій арені. Виступи пройшли у рамках туру на підтримку третього студійного альбому співачки «Hit Me Hard and Soft». Також нещодавно під сцену під час концерту провалилась інша американська зірка – Олівія Родріго. Дівчина не помітила яму на сцені і впала в неї під час виступу у Мельбурні. Реакція артистки на падіння завірусилась у мережі. Шанувальники знаменитості зняли її падіння та поширили відео. На кадрах, які завірусилися у TikTok, видно, що артистка спілкувалася з глядачами і в цей момент бігла по сцені. Вона не помітила, що в сцені є глибока дірка, і провалилася в неї. Присутні одразу відреагували на падіння схвильованими відгуками. Проте вже за кілька секунд Олівія піднялась та повідомила, що з нею все гаразд. Схоже, співачка не травмувалась та змогла продовжити концерт. «О боже мій, це було весело, зі мною все гаразд. Іноді на сцені просто є дірка, все гаразд», з гумором прокоментувала інцидент Родріго. Травми на сцені та непередбачені ситуації не оминули і поп-діву Мадонну. Нещодавно інцидент стався під час виступу на концерті у Сіетлі, коли співачка виконувала пісню «Open Your Heart». Планувалось, що Мадонна мала виступати, сидячи на стільці, який один з танцюристів мав тягнути. Проте танцюрист, взутий у високі підбори, втратив контроль і впав разом з шістдесятип'ятирічною співачкою на сцену. Втім, зірка зберегла спокій. Звалившись зі стільця, Мадонна продовжила виступ, лежачи на животі.
а потім самостійно піднялася, відмовившись від допомоги асистента, та відреагувала на інцидент зі сміхом. Така спокійна реакція суперзірки викликала приємний подив шанувальників. сімдесятитрирічний співак Брюс Спрінгстін впав, намагаючись піднятися сходами під час свого виступу. З гітарою на шиї Брюс пропустив крок і незграбно приземлився. Виконавець деякий час лежав на спині, а потім партнери групи кинулись йому на допомогу. Музикант підвівся з усмішкою на обличчі, і натовп зустрів його оплесками. Брюс запевнив, що не постраждав під час падіння. Він жартома крикнув «Усім добраніч», перш ніж воз'єднатися з інструментом і продовжити шоу. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року співачка Пінк отримала травму коліна під час одного зі своїх концертів у Лас-Вегасі. На опублікованих кадрах видно, що співачку навіть довелося нести на руках, оскільки вона шкутильгала на сцені перед тим, як їй наклали джгут. Інцидент стався під час виступу, коли співачка, відома своїми акробатичними номерами, здійснила незграбний рух, що призвело до пошкодження коліна. Незважаючи на біль, Пінк не тільки продовжила виступ, а й виконала свої неймовірні повітряні трюки. Сама артистка пожартувала зі сцени: щоб літати, коліна не потрібні.